Добрий день, малята, добрий день. І починаємо з вами із рухів. Крокуємо, піднімаємо високо наше колінця. І достанемо до сонечка. Високо-високо піднялися на пальчики і дістали сонечко. Ще раз. Молодці. І згадали, який у нас годинник. Тік-так, тік-так. Ось так стрілочками тікає, да? Тік-так, тік-так. А тепер великий дзвін. Як він у нас дзвонить? Бам, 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 бам. Голосно. І маленький дзвоник на ушко подзвонив. Ділі, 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 ділі. Швиденько, швиденько проплескали в долоньки. Ділі, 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 ділі. І знову великий дзвін. Бам, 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 бам. Молодці. І тарілочки, да? Ручка об ручку. Постучали ніби тарілочками. Тарілочка об тарілочку. І показали пружинку, поприсідали, згинаємо колінця. А тепер, діти, давайте трошки відпочинемо. Сідайте, будь ласка, за стілець, візьміть аркуш, олівці і намалюйте маленьку квіточку. Як, наприклад, ось ця. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку у косинці білосніжки стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим посміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Ромашка була маленькою, тому захотілося їй трошки підрости. Діти, а що треба для того, щоб ромашечка наша підросла? Правильно, водичка, дощик. Наприклад, ось такий.
Правда, схоже на дощик такі крапельки? І ви теж можете намалювати дощик, як капає на ромашечку. Ось такі крапельки, да? Упала крапелька на ромашечку. Ось така краса. А якщо ж у нас буде грім гриміти, то ми будемо ховатися під дах. Да? Можете самі сховатися, а можете ще й ромашку заховати нашу отак під дах. Намалюєте для неї дах. Ось такий грім у нас буде гриміти. Правда? Схоже на такі грозові розкати. Ну що ж, давайте гратися, будь ласка. Дощик, дощик, кап да кап, ти не капай довго так. Дощик, дощик ллється, в ручки не дається. Полийте свою ромашечку, намалюйте крапельки над нею. Гром гримить, ховаємося під дах і ромашечку заховаємо. Ось які ж ми молодці з вами. Ось дивіться, діти, дощик поливав нашу ромашечку, і ми її поливали. Да? Ми малювали для неї дощик. І ось така велика вона виросла у нас, висока-превисока, красива, красива. Мене навіть не видно за нею, правда? Під нею навіть можна заховатися. Ось така краса у нас, така чудова ромашка. І ось таке сонечко, жучок, бачите, по ній повзе. Йому дуже сподобалася ця ромашка. Аж ось перед нами наша киця. Вона теж хоче підрости. А для цього їй потрібно що? Багато молочка. Давайте заспіваємо для неї пісню, а киця послухає.
Киця тихо підійшла, молочка прохала, молочка прохала, няу промовляла, няу, няу, няу. Ми дали їй молочка, киця похлептала, киця похлептала, потім заспівала. Мур, мур, мур. Ну що ж, на цьому наше заняття добігає кінця, малята. До побачення!